Шановне товариство, шановні представники засобів масової інформації, щойно завершила свою роботу Рада Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Ми ухвалили план на завтрашній день. Так само обговорили питання, як буде відбуватися святкування Нового року і Різдвяних свят тут безпосередньо на Майдані. Отже, завтра ми будемо проводити чергове недільне віче. Закликаємо усіх українців, киян, гостей міста прибути на 12 годину сюди на Майдан Незалежності. Віче буде називатися «Солідарність проти терору». Паралельно о 12 годині на Європейській площі збираються бажаючі власники приватних автомобілів для того, щоб провести автомарш в сторону Межигір'я, а пізніше до резиденції прем'єр-міністра і голови українського парламенту. Цей марш буде проходити через станцію Героїв Дніпра метро, оскільки саме в цей період так само там будуть збиратися люди. І, відповідно, тоді вже організованою колоною направлятися у вказаному напрямку. Я хочу вкотре наголосити, шановне панство, що наші акції протесту є мирними. І дуже важливо, що ми впродовж більш ніж місяця часу все-таки знаходимо такі організаційні, політичні, вольові можливості утримувати мирні акції протесту тут в Києві. Всі сутички, які відбувалися з правоохоронними органами, з якимись там різними провокаторами, всі ті сутички були спровоковані владою. Тому і цього разу ми наголошуємо, бо знаємо, що на завтра влада готує провокації. Владі вигідно під кінець року організувати якісь непорозуміння, владі вигідно організувати якісь заворушення серед людей. Більше того, влада наполегливо починає зараз впроваджувати таку політику, що це не є протистояння громадськості і влади. Влада хоче зробити протистояння всередині громадян України. Тобто вони хочуть пересварити українців поміж собою. Вони хочуть вперто зрушити якби акцент тих протестів, які зараз відбуваються в Україні, нібито в протистояння лівобережної і правобережної України, українців, які тягнуть за Європу, чи українців, які тягнуть в сторону Росії. Насправді протистояння має зовсім інший характер. Це народ проти бандитської влади. І тому та влада і організовує провокації. Знаємо, що вона хоче такі провокації організовувати, і вона вже це періодично проводить, але їм це не вдається саме через те, що ми зуміли організувати нормально процес життя Майдану.
Але вони постійно і постійно підсилають різних тайняків, різних провокаторів, різних шептунів, а також знаємо, що і завтра будуть намагатися зробити якісь провокації як на Майдані, так і під час проведення автопробігу. Тому ми заявляємо товариству, що наші акції протесту є абсолютно мирними. Ми діємо в рамках українського чинного законодавства, української конституції. Ми маємо конкретний наш план дій. Ми робимо конкретні заходи, які ми публічно попередньо оголошуємо. І будь-що, що буде можливо відбуватися завтра, не в рамках того, про що заявляємо сьогодні ми, будемо трактувати як провокацію, і не просто провокацію, а провокацію цієї влади, яка постійно протягом всього того часу демонструє свою неспроможність вийти з політичної кризи в українській державі. Тому що далі тривають політичні репресії, далі тривають залякування. Влада перейшла вже на інші методи, коли вона не тільки руками правоохоронних органів прокуратури чи СБУ тероризує євромайданівців, а це вже робиться руками бандитів, жуліків, тих, які контролюються цією владою. Отже, ще раз і ще раз заявляємо, ми своєї мети досягнемо, тому що народ, який постав проти тієї влади, чітко розуміє, чого він прагне, народ розходитися не буде до моменту, поки не будуть виконані усі вимоги. І всі ці провокації, які влада планує чи на завтра, чи на Новий рік, чи на будь-який інший час, залишаються на їхній совісті. Дякую.